Вперше в історії Борисполя діяльність міського голови оцінила громада. Близько 1500 бориспільців взяли участь в опитуванні, що проводилося 24 лютого за підсумками звіту Анатолія Федорчука. Результати дослідження оприлюднила в понеділок на ранковій нараді керуюча справами міськвиконкому Людмила Передерей.
На мою думку, дуже сміливим є оцей слайд, тому що це перший раз ми таким чином дізналися про оцінку діяльності міського голови. Чому сміливий? Тому що тут було чотири такі питання. Вміння керувати. Добре, тобто це йде блакитний такий колір, так? Добре 58%, задовільно 35%, незадовільно 7%. Підбір нинішнього кадрового складу. Ви розумієте, наскільки важливе це питання, тому що дуже важливо саме діяльність команди, системність її підбору і дії. Це фіолетовий колір, але світлий. Добре 37%, задовільно 52%, незадовільно 11%. Так? Третій стовпчик. Вміння долати конфлікти. Дуже цікаві результати. Добре 39%, задовільно 47%, незадовільно 14%. Для чого це ми робимо? Для того, щоб зрозуміти слабкі сторони і наступного разу, коли проводити опитування, то говорити, наскільки добре або погано ми це зробили.